Доброго дня! Розглянемо обчислення об'єму тіла за допомогою потрійного інтеграла. Для експерименту візьмемо картоплину. Експериментальним шляхом ми встановили, що об'єм тіла дорівнює нуль цілих вісім десятих кубічних одиниць. Розташуємо тіло в прямокутній декартовій системі координат. Дане тіло було утворено шляхом перетину двох параболоїдів. Рівняння параболоїдів мають наступний вигляд. Z перше дорівнює х квадрат плюс y квадрат, z друге дорівнює одиниця мінус х квадрат мінус y квадрат.
Спроектуємо тіло в площину О Y Z. Знайдемо точки перетину двох парабол. Для цього розв'яжемо таку систему. зет один дорівнює х квадрат плюс y квадрат, зет два дорівнює одиниця мінус х квадрат плюс y квадрат. В рівнянні зет два замінимо х квадрат плюс y квадрат на зет перше, тобто зет два дорівнює один мінус зет перше. Оскільки в точках перетину зет один дорівнює зет два, то зет два дорівнює одиниця мінус зет два. Тоді зет два дорівнює зет один і дорівнює одній другій. Оскільки ми спроектували тіло на площину О Y Z, то х дорівнює нулю. Отже, зет перше дорівнює y квадрат, y квадрат дорівнює одна друга, тоді y перше дорівнює корінь з двох на два та y друге дорівнює мінус корінь з двох на два. Точки перетину мають такі координати. Точка А з координатами мінус корінь із двох на два, одна друга, і точка Б з координатами корінь з двох на два, одна друга.
Об'єм даного тіла обчислимо за допомогою потрійного інтегралу. Об'єм дорівнює потрійний інтеграл по області V dx, dy, dz. Доцільно було б перейти до циліндричних координат, де х дорівнює ρ косинус фі, y дорівнює ρ синус фі, z дорівнює z, dx, dy, dz дорівнює ρ dρ dφ dz. Ρ буде лежати в межах від нуля до корінь з двох на два, фі в межах від нуля до двох пі, z в межах від ρ квадрат до один мінус ρ квадрат.
Далі обчислимо повторні інтеграли. Об'єм дорівнює інтеграл від нуля до двох пі dφ, інтеграл від нуля до корінь з двох на два ро dρ, інтеграл від ро квадрат до одиниці мінус ро квадрат dz.
Після обчислень отримали, що об'єм дорівнює пі на чотири, тобто це наближено дорівнює нуль цілих сімсот вісімдесят п'ять тисячних кубічних одиниць. Це і є об'єм нашого тіла. Похибка дорівнює одна ціла вісімдесят вісім сотих відсотка.
Дякуємо за увагу!